Бажаю здоров'я. Люди питають мене: "Вова, як відкрити канал "Перший"? Він перестав працювати на частоті 12130, а на новій частоті він закодований в кодіровці. Що робить? Хоч булась хоч якась отдушина в житті, хоч щось можна було дивитись по вечорах, а тепер і того нема". Показую, не дякуйте. Я просто роблю те, що повинен зробити. Значить, на супутнику astra, який знаходиться в позиції 5 градусів східної довготи, на частоті 12437, поляризація вертикальна, символьна швидкість 30 тисяч, знаходиться цей канал. Він і раніше там був, але в основному всі дивились на частоті 12130. Зараз я його відсканую. Звертаю вашу увагу на те, що також на цій частоті присутній канал "Суспільне спорт". Він теж закодований в кодіровці BIS. І як його відсканувати і відкрити, я вже знімав це відео. Якщо буде цікаво, я оставлю посилання. Ось канал "Перший". Заходимо в меню. Установка. Меню емулятора. Находимо вкладку BIS. Додаємо ключ. Нажимаємо червону кнопку. Провайдер ID 1FFF. Сам ключ незмінний. 10 06 10 00 11 07 11. Далі нажимаємо кнопку Info. Вводимо частоту 12437. Символьна швидкість 30 тисяч. І ID 1 E F B. Все, канал запрацював, насолоджуйтесь переглядом, цікавими передачами. Якщо відео вам сподобалось, прохання підтримати його лайком та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!